Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Господь звертається до нас, до церкви, до тебе, і Він говорить: ви сіль для цієї землі. Тому на тобі є певна відповідальність від Бога впливати, впливати посланням, Євангелієм, впливати помазанням Духа Святого, впливати Божими цінностями на цей світ. Амінь. Господь говорить: ви світло для світу. І це дуже важливо, коли сьогодні ми світимо всім нашим Господом, коли Господь, який є світло, Він проявляється в нашому житті. Його духмяність, вона розповсюджується через наше життя. І люди, споглядаючи на наше життя, вони бачать Ісуса Христа. Амінь. В той же час Господь говорить, що ви місто на вершині гори. Тому хай церква буде без стін, хай церкву буде чутно, видно, і це дуже важливо, коли місто, вони можуть бачити, як живе церква, чим церква займається, що церква робить. Тому хай сьогодні церква Божа, вона буде на очах цього світу, і вона буде давати приклад для невіруючих, які навколо нас. І ще один приклад я хочу ем, прочитати. Тут Христос говорить, що ви світильник або свічка. І дуже важливо, щоб ми з вами горіли, амінь, палали, палали разом з вами, щоб ми, знаєте, не були потухшою свічкою, щоб ми були свічкою, яка е, палає, яка горить для Бога, це ти і я, яка на свічнику і світить усім людям навколо. І сьогодні сатана що хоче зробити, там написано, якщо ми свічка, якщо ми світильник, він хоче е, накрити нас посудиною, перевернутою посудиною. Він хоче накрити нас, поставити під посудину. І знаєте, що відбувається? Я нещодавно ставив свічку, накриваю посудиною, і через якийсь час вона затухає. І що це значить? Коли церква, або коли ми перестаємо виконувати велике доручення нашого Господа, коли ми починаємо, перестаємо проповідувати, Коли ми перестаємо шукати Бога, коли ти будеш шукати Бога, ти його знайдеш, і Бог тобі скаже: я для церкви залишив велике доручення, чим ви повинні займатися і якою церквою ви повинні бути. І ось сатана хоче накрити, щоб в церквах не було покаяння, не було хрещення, не було учнів, послідовників, не було наставництва, вчення, щоб не було молитов. Він хоче накрити. І коли він це зробить, тоді ми бачимо, як церква помісна, вона затухає, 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 затухає і затухає. Тому ми не повинні сьогодні перестати проповідувати Христа розіп'ятого. Ми повинні продовжувати свідчити, свідчити про Божу милість і благодать всім навколо. Тому, друзі, благословляю, залишаємось свічкою або світильником, або церквою, яка горить і палає для свого Господа Ісуса Христа. Амінь.